Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі блок живлення герметичний 12 вольт 1,5 ампера імпульсний, модель BGW-1215. Габаритні розміри блоку 40 мм ширина, 40 мм довжина та 27 мм висота. Вилка звичайна, довжина дроту з обох боків 40 см, роз'єм 12 вольт стандартний, зовнішній діаметр якого 5,5 мм, внутрішній 2,1. На блоці передбачені отвори для його фіксації. В комплект входять елементи кріплення. Блок живлення має захист IP66, що дозволяє йому витримувати потужний струмень води.